Вітаю на каналі. Черговий бліц по ваших питаннях. І м, перше питання стосується ордера Міжнародного кримінального суду стосовно Путіна. Ну, ситуація зайшла настільки глибоко, що е, експерти кажуть, що відіграти назад оцей ордер неможливо. Це не політичне, це юридичне рішення. І можна або довести, закінчити суд, визнати його винним, або теж закінчити суд, визнавши його невинним. І <clears throat> це лише початок, і оточенню Путіна теж поприлітають такі ордери, і будуть розглядатися вже питання не тільки депортації дітей, хоча це дуже важкий злочин, а й інші питання. Ну, е, пані Віта запитує, яку реакцію ордер М К С на Пуйла викликав у лідерів Китаю, Туреччини та Білорашки? Які справив враження і чи матиме це наслідки для стосунків Пуйла з лідерами цих країн? Нещодавно я робила розклад, який називається «Сі і Пу, хто кого». Ну, там такі негативні карти випадали, ну, тоді ще було невідомо ж про цей ордер, тому важко було зрозуміти, що саме кажуть ці карти. Але на, дійсно на відносини е, між Путіним і Сі Цзіньпінем випала карта, як на неї сказала, сифіліса. Ну, можна, якщо дипломатичним, дипломатичною мовою, то це карта токсичності. Оце буде дуже впливати. Ну і, і наміри, там в намірах випадала десятка мечів. Я казала, що Путін хоче прини... має наміри принизити Сі Цзіньпіня, але я ж не знала, що до такої степені це буде. Отже, яке враження у Сі Цзіньпіня на даний момент після оцього винесення оцього ордеру? Дев'ятка пентаклів. Він тепер розуміє, він розуміє, що йому треба обмежитися, ізолюватися від цієї людини. Це карта ізоляції від світу. Або яке враження, що якщо раніше <clears throat> Путін ізолювався від всіх по своїй волі, прикриваючися там ковідом, ну ми знаємо, ті столи двадцятиметрові, таке інше, то тепер його світ ізолював. Ще яке враження? Ну, то саме вже це ж Путін, росіяни, що? Колесо фортуни. Значить, Сі Цзіньпін перебуває в парадигмі такій, що рано чи пізно цю ситуацію вдасться розрулити, що росіянам по, пофортунить, пофортунить.
І якось через якісь контакти, через якісь е, дружні там стосунки вдасться цю справу заглушити. Ну, е, е, Сі Цзіньпін ніби і досвідчена людина, і вже і поважна по роках, але як в політичній площині Китай дуже і дуже недосвідчений. Не можна вже відіграти це, це рішення Міжнародного кримінального суда. Е, Не можна е, е, ну, такий позор пережити для Росії, це дуже, це, це дуже стрьомно, скажу так, тому що це ядерна країна, один із членів Ради безпеки О О Н, та країна, яка має гарантувати мир і безпеку по всьому мір, світу, і, вдруг, і раптом лідер цієї країни підозрюється у такому важкому злочині. Немає тут мечів, не випало на Сі Цзіньпіня. Він до кінця ситуацію не усвідомлює. Чи усвідомлюєш ти до кінця ситуацію? Він її намагається розглянути з усіх боків. Він занурений дійсно у цю тему, у цю тему. Да, сконцентрована зараз його розумова діяльність лише на оцій справі. Він хоче проаналізувати цю справу не через емоції, а розсудком. Він дуже старається. Но до кінця він ще її не усвідомив наслідки. Тому що ситуація наступна. Якщо е, Сі Цзіньпін здійснить свій намір напасти на Тайвань, то от його очікує щось таке приблизне. Це буде прецедент. Все-таки Сі Цзіньпін е, думає, що воно все розрулиться позитивно для Путіна. Зірка ось на його думках, що в перспективі все буде добре. Яким це може бути шляхом, по його розумінню? Знову якісь домовленості, знову, що Росія зможе відстояти свою позицію від ворогів. Ну, це інфантильна дитяча позиція. Рано чи пізно по перевернутому пустельнику Сі Цзіньпіню прийдеться подивитися правді в очі. На даний момент, враховуючи, що два дні пройшло від винесення цього ордера, Сі Цзіньпін до кінця картину не розуміє. Не розуміє. Немає тут розуміння, тому що от просто що ізолювали, або самому ізолюватися від цієї ситуації і подумати, або що просто Путіна ізолювали на певний час, але по колесу фортуни ніби для Путіна все дуже добре завершиться. Так, наступний хто там? Е, Туреччина, Ердоган.
Ердоган як відреагував? І ще Індію подивимося, оскільки Індія підписала, є підписантом Римського статуту. І коли на джі двадцять, якщо туди Путін приїде, то Індія має, має його заарештувати. Я слухала сьогодні коментар стосовно цієї теми Маріни Ставнічук. Вона сказала, що це не право і не можливість, а це обов'язок, обов'язок виконати ордер Міжнародного кримінального суду для тої країни, яка підписала цей статут, ратифікувала. Так, Ердоган як сприйняв цю новину? В шокі. Він просто в шокі. Повішаний. Король Пентаклів. Десятка пентаклів. Значить, Ердоган е, теж повішений випав, як і на Сі Цзіньпіня. Але тут Ердоган розуміє, що Путіну конець. Ось, що Путін підійшов до свого кінця. Ще як відреагував Ердоган. Хоча для нього це, звісно, не то, що удар, це якась перевернуло все його уявлення, як тепер е, вести діалог, співпрацю з Путіним. Ще. Все. Перевернулася уява його про Путіна повністю. Імператриця перевернута, це, знаєте, я вам так скажу, одним словом, шалава. От він, як він його тепер сприймає. Дистанціюватися. Якомога скоріше дистанціюватися від Путіна. Да. Закінчити будь-які стосунки. Е, от що стосується Ердогана, оскільки він досвідчений політик, ізощрений і іскушений, я б сказала, то він адекватно, адекватно сприйняв ситуацію. Емоції у нього викликало оце рішення, просто бурю емоцій, бурю. Він був, він і злився, бо це карта злості і гніва. Він е, і м, там щось казав своєму оточенню, по, е, коли дізнався про цей ордер. Також він казав, він ще казав своїм, що це наблизить перемогу у війні. Отак Ердоган. Да. Що це шанс, величезний шанс. Між прочим, і він вбачає в цьому якийсь такий шанс для себе. Особисто для себе якийсь він шанс вбачає. Е, теж якусь любов, повагу. Значить, справи рухаються по думці Ердогана до закінчення війни, бо випала ось туз кубків, це ж всеобща радість.
Значить, він вбачає в цьому закінчення війни. Від е, Путіна він розуміє, що ця людина списана, і від неї треба як можна скоріше дистанціюватися. Так, хто там у нас? Лукашенко? Це чучело ще, картопляний фюрер. Оцей паровозиком піде. Коли почнуть виписувати ордера, приблизно шістсот сорок шість кандидатів, вже я таке чула, є е, на виписку ордерів. Ну, це в Росії. Так, Лукашенко як сприйняв оцей ордер? Я думаю, сра- сразу побіжав до білого друга. Чи може в нього золотий там друг? Так, е, як Лукашенко сприйняв? Это конец. О. Все. Лукашенко, тут, по-перше, карта Всесвіта випала. З цим треба зав'язувати сразу. Отут треба всі емоції відкинути тільки розумом. Тепер треба все проаналізувати. Все своє минуле і зачистити хвости в минулому. Ще як сприйняв. Та так само схоже, як на Сі Цзіньпіня, що тепер Путін от, е, в своєму, своєму там помісті, своєму замку буде як в ізоляції. Хоча ще якась от е, повага е, до Путіна є, бо прямо вийшла імператриця, е, тобто тут ще якась грошова зацікавленість існує. Ну і ще як, яке враження. Колесо фортуни, двойка жезлів, король ж... От все, яке враження. Треба шукати шляхи посередників, міжнародних посередників, терміново виходити на короля жезлів. Король жезлів — це ж на американців. Ну, е, ще теж е, Лукашенко, якщо там Ердоган один чітко все це осознав, то Лукашенко думає, що в перспективі теж буде все добре. Що вдасться пропетляти, що от зірка оця е, вказує, що все, все питання можна буде вирішити. Ну, це його, це його заблуждення, да. Його чекає сурове, суворе розчарування у цьому питанні. Ну і, і прем'єр-міністр Індії, подивимося, я не знаю його прізвища, але він головує Індія в джі двадцять. <clears throat> Ну, подивимося, як сприйняв е, цю звісточку прем'єр-міністр Індії. Це ж ще один партнер. Так, прем'єр-міністр Індії.
<laughs> Знаєте, як він сприйняв, що це золотий шанс уникнути оцієї співпраці з росіянами. Тобто в нього тепер є шанс, е, сумасшедший шанс по тузу пентаклів, просто не підтримувати стосунки з Росією. Ух, уйти. Дивіться, всі вони бачать, всі вони бачать однаково Путіна як источник е, м, свого благосостояння, що Лукашенко, що прем'єр-міністр Індії. Ну це ось ось шанси у нього втікти. Ну, як теж е, сприйняв е, він е, так, що випутатися Путіну буде дуже важко, що удари будуть іще, що не, не тільки на <clears throat> Путіна оцей удар буде, а на його оточення найближче, на жінку на якусь. Е, е, значить, ну, я не думаю, що прем'єр-міністр думає про м, оцю о- обл- е, уповноважену по правах дитини Марію е, е, Львову Білову, а він думає про ще якусь жінку, на яку меч правосуддя, от е, її точно підставлять. Ну, хто в них із високопоставлених? Це ж Матвієнко, як е, голова е, е, Совбе, ну, цього, Ради Федерації. Вони дали йому дозвіл у дві тисячі чотирнадцятому році, першого березня, почати війну з Україною. Він думає, що чо- при чомусь про цю жінку, що на неї ще більше буде, чим на Путіна, що її визнають злочинцем. В общем, індійський реально оцінює, і що це для нього шанс вийти із цієї упряжки. Тобто е, якось е, тепер, що, ну як же я, тут же ж ми ж повинні виконувати оці угоди і таке інше, тому наша типу, співпраця потроху буде згортатися. Да. Да, завершення. Він бачить це як завершення співпраці. Хоча йому воно тошнить від такого рішення, тому що тут він, він бачить же ж в Путіні і в Росії джерело е, свого благосостояння, добробуту по імператриці. Так. М, е, Ну, по одній карті зараз викладемо, чи підтримуватимуть стосунки далі е, Китай, Туреччина, е, е, Білорашка і Індія з Росією. Чи підтримують? Наступний то на- е, цей буде ж Лавров. На нього ордер винесуть. Так. Е, Чи підтримуватимуть лідери Ки- Ки- Китай, е, Туреччина, е, Білорусь і Індія стосунки з Росією?
Китай, Туре... Ні, Туреччина тут чітко заявить про свою позицію. Е, Білорашка підтримуватиме. Індія ще не, Індія ще не визначилася і взагалі не зрозуміло, як Індія, Індія, Індія себе поведе, але вона поведе себе непередбачувано. Що стосується Китай, то Китай вважає, що тут дев'ятка кубків, що, ну, він ніби як і без Росії може. Да, підтримуватиме. Да, на, е, Китаєць, китаєць розраховує, що воно все владнається, що це нічого не значить. Туреччина більше всього, тут перевернута жриця, вона вказує, що тут, тут ніякої подвійної гри не буде, навпаки, буде, ситуація повністю буде прояснена. І дуже швидко, позиція буде швидко прояснена Туреччини. Так, далі дивимося. На Трампа дивимося. У мене був розклад на Трампа давно, що йому треба думати про свою душу, а не про свої оці розборки, і що як, якщо він так не вчинить, то він буде попадати під постійні розслідування. Це було давно, це було десь більше як півроку. В принципі, все йде по розкладу. Ну, питання наступне. Що чекає Трампа? Про що це його заява про арешт у вівторок? Давайте, чи арештують, чи заарештують Трампа у вівторок, як він написав у своїй соціальній мережі? Чи заарештують Трампа? Чи це може якийсь фейк? Не фейк. Дійсно, на нього дуже копають. Може бути ордер. Обмежити, да. Дев'ятка пентаклів випадає, обмежити в його пересуванні, таке може бути. Ось рішення. Ось рішення верховної влади. І це не фейк. Паж мечів перевернувся. Так що по дуже серйозна ситуація. Як так от, знаєте, щоб отак його прийшли на нього кайданки наділи, я такого не побачила, але ізоляція буде. Отака сама карта, наприклад, на Мотор Січ на цього директора падала. Тобто він десь ізольований. Отаке буде з Трампом. От така карта йде на Путіна зараз, от теж, те, що він ізольований. Ну, це все по, по рішенню верховної влади відбувається. Так. Е, подивіться стосовно, пані Анастасія питає, стосовно Ілона Маска, чи дограється він. Отак пару карт, майбутнє Маска, давайте. То ще один трампіст.
Так, що майбутнє, яке майбутнє у Маска? Ой, ну, розумієте, паж мечів прямий, це людина брехло. Теж ось на нього якась ізоляція падає. Ні, він десь самоізолюється, значить, там буде строчити із там оці свої в Твіттері, так, те, що він купив. І слава, буде в нього слава. Нічого такого страшного я поки не побачила, а тим більше, що він... Ні, він щасливчик долі. Він не дограється. Чомусь йому так суждено пропетляти. Хоча е, в якийсь момент, ну не зараз, це пізніше, е, в якийсь момент йому це все припомнять, при, пригадають йому, і тоді його ця діяльність призупиниться. Ну поки він сам себе ніби як буде обмежувати, е, то пише, то не пише, але це все в пошуках слави, слави, тщеславія карта. І по колесу фортуни людина щасливчик, поки не дограється. Найближчий рік, то це точно. Так, далі дивимося. Так, ще один там є е, товариш Десантіс. Так, в Штатах. Е, він, е, республіканська партія розділилася зараз на дві половини. Практично на дві половини. Там, ну, трошки більше, трошки менше. Одні кажуть, що, що допомога Україні критично мала, а друга частина республіканців каже, що допомога Україні зовсім не потрібна. Це чисті трампісти. І Десантіс тепер між розумними і красивими е, опинився. І от він, остання його заява, що треба те, не, не треба допомагати Україні. Оцей розбрат всередині республіканської партії з великою долею вирогідності приведе до того, що республіканський кандидат не виграє вибори. Ну, ми дивимося зараз точно на Десантіса і подивимося, які в нього перспективи на, на поточний момент стати президентом Сполучених Штатів. Так, дайте нам сигніфікатор цього Десантіса. Сімка пентаклів. Ну, він як вийшов на фінішну пряму і хоче зібрати якийсь свій урожай, тобто він давно чекав цього моменту. Загалом карта ця негативна на особистість. Так, не дуже хороша він людина. Які його перспективи в президентській гонці? Великі перспективи.
О, карти дуже потужні вийшли, зірка і сонце. Тому тут і туз мечів, тут є дуже величезно. Ну так от на даний, <clears throat> на даний момент його бачить президент. Але йому треба по тузу мечів переглянути свою позицію. Переглянути. Перевернута, перевернута карта вказує, що він не, не адекватно оцінює ситуацію. Ну, наприклад, що стосується України. Там же є і інші якісь проблеми, і внутрішньоамериканські, і зовнішні якісь, не тільки Україна. Хоча Україна зараз <clears throat> наріжний камінь будь-якого політика. Перспективи дуже в нього величезні. Туз кубків вказує, що стане. Ну це на даний момент, на даний момент. На зараз два тузи, зірка, сонце, це ось вам готовий президент. Бери і інаугуруй його. Дуже великі. Ну давайте тоді, раз така пішла п'янка, подивимося, чи він перегляне свою політику стосовно України. Яка в нього політика зараз, якою вона буде е, так, в майбутньому, там, три-чотири місяці. Отак. <clears throat> Його позиція стосовно України наразі і його позиція стосовно України три-чотири місяці. Його позиція е, е, стосовно України ілюзорна, абсолютно не відповідає реальному стану речей. Або він бреше навмисно, навмисно по цій карті він може брехати, або він дійсно не орієнтується в ситуації. Мені здається, більше перше. Ти брешеш? Я розпочав президентську гонку, він каже. <clears throat> Тому я йду на всякі, на, на будь-які прийоми для того, щоб перетаскати на свою сторону отих прихильників ніби Трампа, або це якоїсь побитої людини. Так, через три-чотири місяці. Справедливість. Отут буде дуже, ну, порівняти оцю карту ілюзій і порівняти абсолютно чесну карту справедливості, тут кардинально зміниться його відношення до ситуації в Україні. Що станеться за цей період? Е, значить, тут він має зробити якийсь вибір. Він з якимось людьми має під, ну, вступити в контакт і отримати от більше розуміння даної ситуації. Тобто вони йому повинні допомогти в цьому. Це швидко буде. Тому що тут е, е, карта справедливості каже, що він об'єкти, об'єктивно буде ставитися до ситуації в Україні. Так, це нам на користь чи нам на, на шкоду? Яка карта вийде зараз?
На користь. Це приведе до закінчення війни. Тобто е, Десантіс буде грати на стороні України через три-чотири місяці. Що буде? Або він е, переманить на себе якихось сторонників, бо тут дві двойки випало, значить, йому треба як іншу половину до себе перетягти. Або більше інформації дізнається. Я думаю, все-таки сторонників, тому що не так, це, і людина не може, це, це тільки в нас кухарки можуть е, претендувати на президентський пост, а там такого не буває. Тому тут він бреше, бреше, создає, він створює зараз ілюзія, ілюзію. А для чого? Для того, щоб перетягти половину тої партії. Можливо, він чекає, що буде з Трампом. Чи так це? Чекає. Да, щоб розірвати зі Трампом стосунки і піти в нову співпрацю. Він хоче ніби як очиститися від стосунків з Трампом і почати нове щось, нове спів, нову співпрацю. Ще одна карта трьох місяців випала. Так що не так все погано. Колись ми дивилися розклад перед виборами в Конгрес, це було восени, і карти показували, що допомога, реальна допомога Україні буде кращою при республіканцях. Тоді ми ще дуже цьому здивувалися. Я думаю, багато хто той розклад пам'ятає. Пан Микола Федорович питає, пані Надія, а чи дотисне Держдеп С Ш А звільнення Єрмака і Татарова до літа? Питаємо. Так, це на Єрмака, а це на Татарова. О, да, у Єрмака йдуть незворотні зміни. Да. Робота його припиниться. І піде він в якесь свободне плавання, ось піде. Піде він десь працювати, ну, не дуже високий заробіток. Ну, я кажу вам просто, якби це стосувалося людини, яка десь працює. Піде він працювати не на дуже високий заробіток, е- але для душі, отак я скажу. Так, ну, блогером стане. <clears throat> Татаров. Теж рицар кубків перевернувся. Теж підходить до кінця. Дотиснуть. Ізолюють його від роботи. Ізолюють. І, і о, що стосується Татарова, тут не буде все так спокійно, як він би хотів.
Ого. Тут прямо, ой, то тут е, о- о- оцей скоріше, Татаров скоріше покине свій пост, ні- ніж Єрмак. Тому що тут випала і колесниця, і м, е, суд, це прямо вже ось-ось пороговий момент. І четвірка пентаклів вказує на перевернута, вказує на якийсь прорив, що оце болото має вибухнути, як гейзер, отак би я сказала. Дотиснуть. Так, я дякую за увагу. Е, На цьому поки бліц все. Потім розгляну пізніше ваші е, наступні питання.